Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Фредерік Браун. КРУГООБІГ. Вже й не злічити, скільки днів поспіль він тяжко йшов голодними лісами й голодними рівнинами, порослими чагарниками, заморохами або ж брів соковитими зеленими берегами струмків, які мчали вдалину до великої води. Голод незмінно тягнувся поруч. Схоже, він голодував уже цілу вічність. Принаймні так йому здавалося. Взагалі-то інколи йому вдавалося дещо перехопити, але обов'язково якусь дрібноту. Щось із тих, що з копитами або рогатих. Великих серед них не траплялося. З'їси таку комашину і тільки роздражниш свій апетит, свій жахливий, ненаситний апетит динозавра. До того ж, втікати ця дрібнота вміла. Варто йому було побачити когось із них, і паща його переповнювалася слиною. Він негайно кидався вперед, стрясаючи землю своїми важкими кроками, але ці пухнасті бестії встигали прошмигнути поміж дерев і заховатися. Він переслідував їх скільки міг, згинаючи у дугу тонкі стовбури, що траплялися на шляху, але тієї дрібноти і сліду не було. Їх тоненькі ноженята бігали швидше, ніж його масивні і переконливі лапи. Один його крок дорівнював півсотні кроків цієї дрібноти, але вони чомусь встигали зробити не півсотні, а сотню. А найприкріше, що навіть на безлісих рівнинах, де навколо жодного деревця, він і там не міг їх зловити. Здавалося, сотня років безперервного голоду.
Він, королівський тиранозавр, володар усього і вся, наймогутніша і незламна бойова машина із кісток та плоті, які будь-коли з'являлися під цим сонцем, він був здатен знищити будь-кого, хто наважиться стати у нього на шляху, а вони не вставали на шляху. Вони тікали. Ця дрібнота, ця огидна дрібнота, вони втікали. Деякі відлітали. Були й такі, що стрибали із гілки на гілку. Він гнався за ними, не відстаючи ані на крок, а потім вони несподівано вистрибували на дерево, що перевищувало його 25-футовий зріст, і було достатньо великим, що він не міг висмикнути його із землі. Ці нахабні тварюки розгойдувалися всього за якихось 10 футів від його могутніх щелеп та гострих зубів. Він ревів у голодній люті, а вони тільки скалилися і лопотіли своєю незрозумілою мовою. Голод. Вдень і вночі. Поруч із ним був тільки голод. Сотня років хронічного недоїдання. Він був останнім зі свого племені. Давно уже не залишилося тих, хто наважився б кинути йому виклик і битися із ним, і ким він, перемігши у битві, міг би наповнити свій шлунок. Його синювато сіра шкіра теліпалася тепер обвислими складками, а нутрощі зсихалися від нескінченного болю та нападів голоду. Він не вирізнявся чіпкою пам'яттю, але все ж таки смутно пам'ятав. Колись його життя було іншим. Він був молодшим і несамовито бився із тими, хто не тікав, а приймав його виклик. Щоправда, вони уже й тоді траплялися рідко, але часом йому таки щастило. І кожен із тих поєдинків закінчувався його перемогою і загибеллю супротивника. Що й казати, то були гідні супротивники. Взяти хоча б того Бронто, загалом, закутий весь у броню та ще й з моторошними гострими шипами по всій спині. Того й дивись, наскочить на тебе і розчавить або розполовинить. Або ось іще один був, трирогий із величезним кістяним коміром.
Всі вони пересувалися, як і годиться, на чотирьох ногах. Правильніше сказати, вони пересувалися на чотирьох ногах, доки він не зустрічався із ними. <laughs> Потім вони уже нікуди не рухалися. Пам'ятав він і інших, зовні майже схожих на нього. Дехто із них був набагато вищим за нього, однак він і їх із легкістю вбивав. Траплялися і зовсім велетні, з малесенькою голівкою і неширокою пащею. Ті не розуміли принади м'яса і обскубували листя із дерев або жували траву. Адже жили ж колись на цій землі велетні, і скільки їжі було у кожному із них. Після одного поєдинку він міг насититися досхочу і цілими днями дрімати, перетравлюючи з'їдене. А потім можна було знову перекусити, якщо, звісно, настирливі перетинчастокрилі птахи із довгими дзьобами і гострими зубами не встигали розтягти залишки його розкішного бенкету. Але навіть якщо вони й встигали, його це тоді не турбувало. Варто було зробити крок у будь-якому напрямку, і новий супротивник приносив новий поєдинок та нову їжу. Коли він був голодний, він убивав їх заради прожитку. Коли ж не був, убивав просто так, аби трохи розважитися і відчути радість битви. І жилося йому тоді непогано. Зрештою, він повбивав їх усіх, і рогатих, і вкритих панциром, та інших виродків, усіх, хто бігав і повзав. Його могутня спина і боки були посмуговані шрамами тих давніх битв. Так, жили ж колись велетні, а тепер ось ця дрібнота. Дрібнота, яка тільки й норовить, що втекти, полетіти або здертися вище. Стануть вони із тобою битися. Чекай. <laughs> Були серед них такі нахаби, які дражнили його, бігаючи навколо. І завжди, майже завжди вони лишалися недосяжними для його клиноподібних двосічних зубів завдовжки у 6 дюймів. Нехай йому тільки попадеться цей волохатий дріб'язок, раз, і їхня тепла кров потече по його лускатій шиї. Але вони майже завжди вислизають.
Отож бо й воно майже. Інколи все ж таки траплялися миттєвості, коли його щелепи змикалися недаремно, але рідко. І хіба тої дрібноти достатньо, аби вгамувати непомірний голод королівського тиранозавра, повелителя усіх інших тиранозаврів? Тільки ж де вони всі? Дуже схоже, що повелитель залишився без підданих. Голод. Голод спалював його зсередини. Моторошний і виснажливий голод, який постійно його кудись гнав. Саме той голод гнав його і сьогодні. Примушував іти крізь ліс навпрямки, мнучи кущі й дерева, немов лугову траву. А дрібнота, кудлата дрібнота, як завжди, тікала від нього геть. Цокотіли їхні копита, лопотіли лапи безкопитних, вони усі тікали, тікали, тікали. Ліс епохи Еоцену буквально кишів життям, здрібнілим життям, що навчилося вислизати усіма доступними способами. Це життя вже не прийме виклик і не буде битися, стрясаючи своїм громоподібним ревом та заливаючи околиці потоками крові, як бувало тоді, коли один велетень ішов на іншого. Воно, це нове життя, буде грати у гона, у лова. Воно не хоче ані битися, ані гинути. І так скрізь, скрізь, у лісі та у степах, навіть у гарячих болотах. У них водилися слизькі тварюки, які снують у каламутній воді, але спробуй впіймай їх. Плавають вони, немов живі блискавиці, а потім шмигонуть собі у трухляву колоду, а коли ти її розламаєш, їх там вже немає. Темніло. Він помітно охляв, від чого кожен крок відгукувався у тілі пронизливим болем. Він голодував уже сотню років поспіль, але біль був набагато гіршим за голод. Однак зараз навіть слабкість не дозволяла йому зупинитися. Щось гнало його далі й далі, змушуючи пихкотіти від натуги. Це щось сиділо на великому дереві, вчепившись за гілку.
Ях, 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 ях. Монотонно та глузливо лопотіло воно. Обламаний шматок гілки дряпонув по спині, не заподіявши шкоди. Але то було образою для володаря. Може, це хтось чи щось має намір битися? Надія на бій додала йому сил. Він зігнувся і кинувся на гілку, що зачепила його, та розлетілася на друзки. Тоді він підвівся на весь свій гігантський зріст і протрубив виклик маленькому чомусь, яке сиділо у височині великого дерева. Однак та огидна кудлата дрібнота не збиралася спускатися. Вона продовжувала кричати «Ях, ях, ях» і боягузливо ховалася. З усією силою він вчепився у стовбур дерева, але той був завтовшки із добрих 5 футів. Він навіть не похитнувся під напором тиранозавра. Здивовано заревівши, він двічі обігнув дерево, а потім побрів назустріч темряві, що загустала. Попереду, на молоденькому деревці, сиділо щось маленьке пухнасте. Він кинувся туди, але коли його щелепи перекусили стовбур, пухнастої грудочки там вже не було. Він запізнився. Сіре створіння встигло зістрибнути на землю і загубитися там серед вечірніх тіней. Потемніло. Він розрізняв тільки обриси дерев, аж поки не вибрався на залиту місячним світлом рівнину. Щось продовжувало гнати його вперед. Маленька жива грудочка була ліворуч від нього. Вона примостилася навпочіпки на голій землі. Він кинувся туди і побачив, що те щось не ворушилося. Не ворушилося, доки він не опинився зовсім поруч, а тоді з раптовістю блискавиці воно шмигнуло у якусь щілину і зникло. Після цього він уже не переставляв ноги. М'язи теж із величезним небажанням скорочувалися і розтягувалися.
На світанку він добрів до річки. Сил вже майже не залишилося, але він все ж таки підійшов до води і занурив у неї свою масивну голову та почав пити. У животі знову відчувся гризучий біль. Раптом він став нестерпним, потім притлумився. Тиранозавр продовжував пити. Напившись до схочу чи до несхочу, він повільно і тяжко осів в прибережному багні. Ні, він не впав. Просто ноги почали підгинатися, аж поки він не опинився по черево у теплій в'язкій глині. Сонце, яке сходило, світило йому просто в очі. Він не ворушився. Біль, що раніше жив тільки у нього в животі, тепер охопив все тіло. В ньому не було уже колишньої гостроти. Цей біль був тупий. Це був не стільки біль, скільки хвороблива слабкість. Сонце встигло піднятися, а тепер вже повільно опускалося. Очі його затяглися серпанком. У повітрі над ним літали дрібні крилаті тварюки, прокреслюючи ледачі та боягузливі кола. Ці крилаті істоти цілком годилися на їжу, але вони не бажали спускатися вниз і ставати на герць. Коли стемніло, з'явилися інші тварюки. Їхні очі, ціле коло очей виблискували за 2 фути над землею. Він чув збуджене гавкотіння, що змінювалося виттям. Знову, знову дрібнота, придатна до їжі, але така, що не бажає бути вбитою і з'їденою. Те ж саме дрібне життя, що примушувало його грати із ними у лова. Коло блискучих очей навколо нього, що змикалося, крила, що лопочуть у місячному небі. Їжа була всюди, але вона вислизала, готова дати драла, тільки-но побачить або почує його. Їжа, їжа, у якої були надто гострі очі і чуйні вуха, вуха, що ніколи не підводили її, а ще швидкі лапи.
Дрібнота, яка воліла тікати, а не битися. Він лежав головою до річки майже біля самого краю води. Вранці, коли в очі йому знову зазирнуло червоно-помаранчеве сонце, він сяк так зумів доповзти до води. Пити він не хотів. Він напився вдосталь, до судом, що сколихнули усе його тіло. Тоді він опустив голову у воду і затих назовсім. Крилаті тварюки почали повільно знижуватися. Фредерік Браун. КРУГООБІГ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!